Каже зілля все, про що захоче. Прожив циган вік свій довгий, та ланом багатий. Але час минув, не хочеш, мусиш помирати. Його доля наділила вдачею та хистом, був веселим та співочим, та й ще й гітаристом. Лякався жахливої ночі. Смерть прийшла, щоб подивитись просто йому в очі. Бачиш, це збігає твій час. Коли прийде ранок, впаде остання піщина.
Ти йшов повз мою оселю. Травневе сонце вже сіло, а я стояла у дверях, уся зодягнена в біле.
Я тебе! Ти мене гукнули! Ми плинемо, наче ріки!
І в небо наші імення знялися єдиним криком.
Красти коней. Брали жінки їх сорочки і йшли до лісу. Там зверталися вони до лісового батька.
Батько лісовий, майбутнє відкрий, що хлопця чекає, що його спіткає.
Лісу якийсь чолов'яга та й звертається до нього.
Здоров будь, юначе. А куди це ти прямуєш?
Та от, шукаю найшвидшого у світі коня.
Ти диви.
Який файн. А може, пустиш і мене до свого багаття погрітися?
Та чом би ні? Грійся, мені не шкода.
Не шкода йому. От ти що? А може, в тебе є і попоїсти що? Я зголоднів дуже.
Та припайся досхочу. Бери.
І припасів йому не шкода. Слухай, я давно лісовими стежками гуляю. Чоботи мої геть зносилися.
То забирай мої, тобі вони, мабуть, більш потрібні.
Дивись, до багаття пустив. Їжею поділився. Чоботи останні й ті віддав. Гарний хлопець. Треба йому. <laughs> Ти? Шш. Спи. Не збудіте.
Ой, не збудіте то мене молодого. Ой, поки сонце не зійде. Ти люлічачок дане, ой, поки сонечко ромале не зійде. Ой, день ті, сивонеске воля,
Ой,
Човляне